Василь Михайлович важко опустився в старе шкіряне крісло у своєму кабінеті та втомлено потер очі. За вікном осінній вітер гнав пожовкле листя, а сірі хмари нависали над селом Калинівка, немов передвіщаючи щось недобре. Тридцять років він пропрацював у цій школі вчителем математики, а останні п'ять був її директором. І ось тепер. Він знову глянув на офіційний лист, що лежав на столі. У зв'язку з оптимізацією мережі навчальних закладів. Оптимізація, гірко посміхнувся він. Простіше кажучи, закриття. Село повільно вимирало. Молодь виїжджала до міста, народжуваність падала, і ось результат. У школі залишилося всього двадцять три учні. Для місцевої влади утримувати її стало економічно недоцільно. Телефон завібрував. Прийшло повідомлення в робочій групі вчителів у Вайбер. Колеги активно обговорювали новину про закриття та ділилися планами на майбутнє. Хтось уже знайшов роботу в райцентрі, хтось планував переїхати до родичів у місто. «Василю Михайловичу, можна до вас?» У двері заглянула Марія Степанівна, вчителька української мови та літератури. Її зазвичай енергійне обличчя виглядало стурбованим. Батьки телефонують, питають, що робити. До найближчої школи в Дубках п'ятнадцять кілометрів, автобусного сполучення нема. Таксі зараз двісті гривень в один бік. Це ж скільки на місяць виходить? Василь Михайлович важко зітхнув. Він вже підрахував, при нинішніх цінах на пальне та комунальні послуги більшість сімей просто не потягнуть щоденні поїздки дітей до іншої школи. А про переїзд у теперішній ситуації годі й думати. Чоловіки не можуть виїхати за кордон, роботи в селі майже нема, ціни на оренду житла в місті захмарні. «Зберіть, будь ласка, батьківські збори на завтра», – попросив він. «Треба все обговорити». Ввечері, повертаючись додому, Василь Михайлович довго стояв біля старої шкільної будівлі. Тут він колись сам навчався, сюди привів свого сина, а тепер учить дітей своїх колишніх учнів. Стільки спогадів, стільки життя. Раптом у вікні другого поверху засвітилося світло. Певно, тітка Галя прибирає кабінети. Вдома він довго не міг заснути, крутився з боку на бік, обмірковуючи ситуацію. Дружина, Ніна Петрівна, теж не спала, сиділа на кухні, гортала стрічку новин у телефоні. «Знаєш, – сказала вона, коли він вийшов попити води, – а пам'ятаєш Григорія, мого брата? Він же програмістом працює віддалено. Каже, зараз всі так, через інтернет. Може…» Василь Михайлович завмер зі склянкою в руці. В голові почала формуватися ідея. Божевільна, майже нереальна, але...
А що як спробувати? Він швидко відкрив браузер у телефоні і почав гортати сторінки про дистанційне навчання. Наступного дня актова зала школи була переповнена. Прийшли не тільки батьки учнів, а й інші селяни. Новина про закриття школи сколихнула все село. Василь Михайлович оглянув збентежені обличчя, глибоко вдихнув і почав говорити. Я знаю, що ситуація складна, але у мене є пропозиція. Ми можемо організувати змішане навчання, частково очно, частково дистанційно. Я вже спілкувався з деякими колегами. Марія Степанівна, Олена Вікторівна та Петро Андрійович готові залишитися. Разом ми можемо забезпечити викладання основних предметів, решту через онлайн-платформи. У залі зчинився гомін. Хтось скептично хмикнув. Та який тут інтернет? Ледве три джі ловить. Інші закивали. Так, проблема. А ще опалення, додала Катерина Максимівна, мама третьокласника. Ви ж знаєте, які зараз тарифи, хто буде платити? Я вже говорив з головою села, відповів Василь Михайлович. Він обіцяв допомогти з інтернетом. Можемо поставити підсилювач сигналу. Щодо опалення, у нас є пропозиція від лісгоспу. Можуть виділяти дрова по пільговій ціні. Якщо громадою візьмемося. Обговорення тривало кілька годин. Сперечалися, рахували, пропонували варіанти. Зрештою, вирішили спробувати. Створили ініціативну групу, розподілили обов'язки. Місцевий підприємець, у якого двоє дітей вчилися в школі, пообіцяв допомогти з ремонтом старих комп'ютерів. Василь Андрійович, колишній військовий, взявся організувати доставку дров та роботи з благоустрою. Наступні тижні пролетіли як один день. Василь Михайлович практично жив у школі, вчився працювати з онлайн-платформами, налаштовував обладнання, складав розклад. Часом здавалося, що нічого не вийде. Інтернет постійно зависав, старі комп'ютери глючили, не всі батьки могли забезпечити дітей потрібною технікою. Але поступово справи налагоджувалися. Допомога прийшла звідки не чекали. Дочка однієї з вчительок, яка працювала в ай ті-компанії у Львові, розповіла про їхню ситуацію колегам. Ті організували збір коштів та закупили кілька ноутбуків для школи. Місцевий провайдер після довгих переговорів погодився провести оптоволокно, правда, довелося скинутися всім селом на частину витрат. Василь Михайлович часто залишався в школі допізна, вчився сам і вчив інших. Іноді, коли здавалося, що сил більше немає, згадував слова свого батька. Найважче – це зробити перший крок, а далі воно якось саме піде. І справді, потроху все налагоджувалося. Діти швидко освоїли нові технології, навіть допомагали старшим. Учителі поступово звикали до нового формату роботи.
Особливо складно було з предметами, які вимагали практичних занять. Як пояснити фізику без лабораторних робіт, хімію без дослідів? Але і тут знаходили вихід. На допомогу прийшли відеоматеріали, віртуальні лабораторії, а деякі досліди проводили прямо вдома під керівництвом вчителів через відеозв'язок. «Дивіться, діти», – говорив Петро Андрійович під час онлайн-уроку фізики. «Зараз ми з вами проведемо експеримент з вимірювання густини речовини. Вам знадобиться звичайна картопля, склянка води і сіль. Хто все приготував?» На екрані замиготіли підняті руки. Восьмикласники, спочатку скептично налаштовані до такого формату навчання, поступово втягнулися. Виявилося, що фізика може бути цікавою навіть вдома на кухні. Проблеми виникали постійно. То світло вимкнуть посеред уроку, доводилося тримати кілька павербанків про запас. То інтернет зависне, то комп'ютер заглючить. Але поступово виробилися алгоритми дій на всі випадки. Навіть місцевий електрик, дядько Микола, став частіше перевіряти лінії, які вели до школи. «Василю Михайловичу», – зупинила його якось Оксана, продавчиня з місцевого магазину, – «а можна і мій Андрійко до вас на додаткові з математики ходитиме? Він у місті в школі вчиться, але там якось не дуже, а у вас, кажуть, так цікаво». Виявилося, що діти з сусідніх сіл, які їздили на навчання в райцентр, почали проситися на окремі уроки до їхньої школи. Особливо популярними стали суботні консультації з математики та англійської. Василь Михайлович та його колеги не відмовляли, розуміли, що кожен додатковий учень – це шанс на виживання школи. З часом сформувалася особлива атмосфера. Діти допомагали одне одному освоювати технології, старшокласники проводили додаткові заняття для молодших. Навіть найскладніші предмети стали доступнішими завдяки відеоурокам, які можна було передивитися кілька разів. «Знаєте, – сказала якось Марія Степанівна на педраді, – а мені здається, що наші діти стали більш самостійними. Вони тепер не просто сидять і чекають, поки їм все розжують. Самі шукають інформацію, вчаться її аналізувати». І справді, результати перевершили всі очікування. На районній олімпіаді з математики їхні учні зайняли призові місця. А коли дев'ятикласниця Оленка виборола перше місце на обласному конкурсі з програмування, про школу заговорили вже на рівні області. Але головне, школа жила. Щоранку її коридори наповнювалися дитячими голосами, а у вікнах горіло світло до пізнього вечора. Часто можна було побачити, як після уроків діти та дорослі разом працюють у шкільному саду, садять дерева, доглядають за квітами. Навесні заклали навіть невеликий город, вирощували овочі для шкільної їдальні.
Василь Михайлович часто згадував той момент, коли вперше озвучив свою божевільну ідею про змішане навчання. Скільки було сумнівів, страху, невпевненості. Але тепер, дивлячись на те, як його учні впевнено користуються сучасними технологіями, як допомагають одне одному, як горять їхні очі під час уроків, він розумів – все було не дарма. Одного разу, пізно ввечері, коли він уже збирався додому, до кабінету зайшла прибиральниця, тітка Галя. «Василю Михайловичу, я вам води принесла», – сказала вона, ставлячи на стіл склянку. «Бачу, знову засиділися. Знаєте, а мій онук Сашко вчора каже: «Бабо, а в нас найкраща школа». Я його питаю, чому? А він: бо в нас всі одне одному допомагають, і вчителі не просто вчать, а разом з нами вчаться. Василь Михайлович посміхнувся. Так, вони всі вчилися. Вчилися не здаватися, вчилися знаходити вихід навіть у найскладніших ситуаціях, вчилися вірити в себе та інших. А ще, і це було, мабуть, найважливіше, вони вчилися бути громадою. Коли в Петренків згорів сарай, все село збирало кошти на відбудову. Коли у старенької Марії Іванівни зламався телевізор, сусіди скинулися на ремонт. Коли захворіла дружина дядька Василя, люди по черзі приносили їм обіди та допомагали по господарству. Одного разу до школи приїхала комісія з районного відділу освіти перевіряти, як організовано навчання. Чиновники довго ходили по класах, розмовляли з вчителями та учнями, вивчали документацію. А потім голова комісії, суворий чоловік у окулярах, раптом сказав: «Знаєте, Василю Михайловичу, я спочатку думав, що це все авантюра, але тепер бачу, у вас тут не просто школа, у вас тут життя». І це була правда. Школа стала не просто місцем навчання, вона перетворилася на справжній центр громади. Тут проводили не тільки уроки, а й різноманітні курси для дорослих – від комп'ютерної грамотності до англійської мови. Щосуботи працював дитячий клуб програмування, який вів старшокласник Андрій, а щонеділі збиралася літературна вітальня, де обговорювали книжки та ділилися враженнями. «А знаєте що?» – сказала якось на педраді Олена Вікторівна, учителька історії. «Давайте зробимо проєкт про історію нашого села. Нехай діти поспілкуються з старожилами, зберуть фотографії, документи, можемо навіть віртуальний музей створити». Ідея з віртуальним музеєм несподівано захопила все село. Люди почали приносити старі фотографії, листи, документи. Виявилося, що в багатьох на горищах зберігаються справжні скарби – старовинні рушники, предмети побуту, навіть військові нагороди прадідів. «Дивіться, що я знайшла!» – прибігла якось до школи одинадцятикласниця Настя, розмахуючи пожовтілим конвертом. «Це листи мого прадіда з фронту і фотографії до воєнної школи. Він же тут директором працював».
Поступово проєкт розрісся. Старшокласники не тільки збирали матеріали, але й записували відеоінтерв'ю з старожилами, створювали три де-моделі старовинних предметів, розробляли віртуальні екскурсії. На допомогу прийшли місцеві програмісти, колишні випускники школи, які тепер працювали віддалено з різних куточків країни. Але не все було так безхмарно. Проблеми накопичувалися, як сніжний ком. Взимку вдарили сильні морози, і старі труби опалення не витримали. Сталася аварія. Довелося терміново шукати кошти на ремонт. Василь Михайлович оббив усі пороги, дістав усі свої старі зв'язки, але грошей все одно не вистачало. Може, краще все-таки закрити? Обережно запитала якось Ніна Петрівна, коли він пізно ввечері повернувся додому після чергових перемовин. Ти ж себе виснажуєш. Але він тільки похитав головою. Занадто багато було вже зроблено, занадто багато надій покладено. І головне, він бачив результати своєї роботи. Бачив, як змінюються діти, як розквітає село. Несподівано допомога прийшла від колишніх випускників. Коли в соціальних мережах з'явився пост про проблеми школи, відгукнулося багато людей. Хтось перераховував гроші, хтось пропонував свої послуги, хтось ділився корисними контактами. Василю Михайловичу, зателефонував якось Ігор Степанович, успішний бізнесмен, який колись вчився в їхній школі. Я тут дізнався про вашу ситуацію. Знаєте, я давно хотів щось зробити для рідного села. Давайте я допоможу з ремонтом системи опалення. Тільки є одна умова. Хочу, щоб це було сучасне, енергоефективне рішення. Так, у школі з'явилася нова система опалення з тепловим насосом та сонячними панелями. Це було недешево, але в перспективі мало суттєво зменшити витрати на комунальні послуги. Проте найбільше проблем створювала бюрократія. Постійно потрібно було доводити, що їхня модель навчання ефективна, що діти отримують якісну освіту, що школа має право на існування. Нескінченні перевірки, звіти, документація забирали багато сил і часу. Знаєте що? Сказав якось Василь Михайлович на черговій педраді. А давайте запросимо на День знань усіх наших випускників, тих, хто зможе приїхати. Нехай побачать, як змінилася школа, розкажуть дітям про свій досвід. Ідея всім сподобалася. Почали готуватися заздалегідь, розсилали запрошення, планували програму, придумували активності. І ось настав цей день. Школа ледве вмістила всіх гостей. Приїхали випускники різних років, від сивочолих дідусів до молодих спеціалістів. Багато хто був зі своїми дітьми. Василь Михайлович із задоволенням спостерігав, як вони з подивом роздивляються сучасне обладнання в класах, як жваво спілкуються з вчителями та учнями. А пам'ятаєте, Василю Михайловичу, підійшов до нього літній чоловік, як ви нам геометрію пояснювали? На яблуках та грушах. Я тоді думав, навіщо мені це все? А тепер сам архітектором став і онуку своєму розповідаю, без математики нікуди.
День видався насичений. Випускники проводили майстер-класи, розповідали про свої професії, ділилися досвідом. Особливий інтерес викликала презентація віртуального музею. Багато хто впізнавав на старих фотографіях своїх родичів, згадував історії з минулого. Під кінець дня Василь Михайлович зібрав усіх у актовій залі. Говорив про плани на майбутнє, про проблеми та досягнення. І раптом один з випускників, успішний ай ті-підприємець, підняв руку. А давайте створимо фонд підтримки школи, щоб не точково допомагати, а системно. Можемо організувати регулярні внески, залучати спонсорів, створити наглядову раду. Пропозиція викликала жваве обговорення. До кінця дня було створено ініціативну групу, намічено основні напрямки роботи. Але головне, люди повірили, що їхня маленька сільська школа може стати справжнім освітнім хабом, місцем, де традиції поєднуються з інноваціями. Повертаючись того вечора додому, Василь Михайлович думав про те, як багато змінилося за цей час. Здавалося б, ще недавно вони стояли на порозі закриття, а тепер... Тепер їхній досвід вивчають інші школи, до них приїжджають на стажування вчителі з різних регіонів, їхні учні перемагають на олімпіадах та конкурсах. Але життя завжди готує нові випробування. Одного зимового ранку Василь Михайлович прийшов до школи раніше звичайного. Треба було підготувати документи для чергової перевірки. І раптом помітив, що з даху спортивного залу капає вода. Відлига після сильних снігопадів призвела до протікання. «Тільки цього нам не вистачало», – пробурмотів він, піднімаючись на горище. Картина була невтішна. Старі крокви місцями прогнили, покрівля потребувала капітального ремонту. І це при тому, що всі резерви були витрачені на нову систему опалення. На терміновій нараді з учителями всі були пригнічені. Закрити спортзал означало зірвати не тільки уроки фізкультури, але й роботу спортивних секцій, які стали дуже популярними серед місцевої молоді. А де взяти гроші на ремонт? Може, знову звернутися до випускників? Несміливо запропонувала Марія Степанівна. Але всі розуміли, що не можна постійно просити про допомогу. Фонд підтримки школи тільки формувався, і багато коштів пішло на модернізацію навчального обладнання. І тут несподівано озвався Максим, учень одинадцятого класу. А давайте зробимо краудфандинг. Я бачив, як це працює. Створюється проєкт на спеціальній платформі, люди можуть робити внески, навіть невеликі. Головне – правильно все подати. Ідея здавалася ризикованою, але вартою уваги. Кілька днів учні разом з учителями готували презентацію проекту. Зняли відео про школу, написали емоційний текст, зібрали всі необхідні документи. Особливо старався Максим. Виявилося, що хлопець непогано розбирається в соціальному маркетингу.
Знаєте, сказав він, монтуючи відео, важливо показати не просто проблему з дахом. Треба розповісти про нашу школу, як ми всі разом її рятували, як вона змінила село, щоб люди побачили, це не просто будівля, це щось більше. Проект запустили на найбільшій українській краундфандинговій платформі. Перші дні були нервовими, здавалося, що нічого не вийде. Але потім історія сільської школи, яка відмовилася помирати, почала поширюватися в соціальних мережах. Її підхопили журналісти, про неї заговорили блогери. «Це неймовірно!» – вигукнула якось Олена Вікторівна, дивлячись на екран комп'ютера. «Тільки подивіться на коментарі. Люди пишуть з усієї України, навіть за кордону». І справді, коментарі були вражаючі. Хтось згадував свою сільську школу, яку, на жаль, не вдалося врятувати. Хтось писав про важливість збереження освіти в селах, хтось просто дякував за надію та приклад того, як громада може об'єднатися заради спільної мети. Гроші на ремонт даху зібрали навіть швидше, ніж очікували. Але найважливішим був навіть не фінансовий успіх, а той резонанс, який викликала їхня історія. До школи почали приїжджати делегації з інших сіл та містечок, вивчати досвід, консультуватися, переймати напрацювання. Василю Михайловичу, зателефонував якось представник обласного департаменту освіти, а ви не могли б виступити на конференції, поділитися досвідом створення сучасного освітнього простору в сільській місцевості? Знаєте, ваш приклад може стати моделлю для інших шкіл. Це була несподівана, але приємна пропозиція. Готуючись до виступу, Василь Михайлович багато думав про те, що ж стало ключем до їхнього успіху. І зрозумів – не техніка, не методики, навіть не гроші, а люди. Люди, які повірили в себе, в свої сили, в своє майбутнє. Одного вечора, перебираючи документи, він натрапив на той самий лист про закриття школи, перечитав його і посміхнувся. Скільки води спливло з того часу. Здавалося б, така безвихідна ситуація перетворилася на початок нового шляху. А потім взяв телефон і написав у вчительській групі у Viber. Колеги, а пам'ятаєте, як все починалося? Може, час написати книгу про нашу школу? Про те, як маленьке село може творити великі справи? Відповіді посипалися миттєво. Всі підтримали ідею, почали пропонувати свої історії, спогади, фотографії. Навіть учні захотіли долучитися, адже вони теж були творцями цієї історії. Тільки давайте напишемо не просто про школу, запропонувала Настя, та сама дівчина, яка колись знайшла листи свого прадіда. Давайте напишемо про людей, про те, як важливо вірити в свою справу, як важливо підтримувати одне одного. І вони почали писати. Кожен додавав свої спогади, свої емоції, свій погляд на події. Виходила не просто хроніка школи, виходила історія про силу громади, про важливість освіти, про віру в майбутнє.
Тим часом школа продовжувала розвиватися. З'явилися нові проекти, нові ідеї. Старшокласники створили екологічний клуб і розпочали програму сортування сміття в селі. Молодші класи разом з учителями заклали розумний город, де використовували сучасні технології для вирощування овочів. Минув рік. Теплого вересневого ранку Василь Михайлович стояв на шкільному подвір'ї, спостерігаючи, як сходяться на перший дзвоник учні, батьки, вчителі. Цього року в них було особливе свято. Школа приймала тридцять нових учнів. Це були не тільки першокласники, а й діти з сусідніх сіл, чиї батьки вирішили перевести їх сюди після того, як дізналися про унікальний досвід Калинівської школи. «Доброго ранку, Василю Михайловичу!» – привіталася Оксана Петрівна, нова вчителька інформатики. Вона переїхала до них з міста, коли дізналася про вакансію. Не повірите, сьогодні зранку ще три заявки на дистанційне навчання прийшло. Навіть з інших областей цікавляться. Василь Михайлович кивнув. Їхня модель змішаного навчання виявилася настільки успішною, що вони вирішили запропонувати її і іншим, тим, хто з різних причин не може відвідувати звичайну школу. Для цього довелося отримати спеціальну ліцензію, розробити нові навчальні програми, але результат того вартував. На шкільному подвір'ї вирувало життя. Біля входу група старшокласників налаштовувала апаратуру для прямої трансляції свята. Тепер у них була власна онлайн-студія, звідки вони вели шкільний ютуб-канал та проводили вебінари. Поруч молодші школярі розставляли стенди з проектними роботами – екологічними, технічними, мистецькими. А пам'ятаєте, підійшла до Василя Михайловича Марія Степанівна, як ми боялися, що нічого не вийде, що діти не зможуть навчатися в такому форматі. А тепер погляньте, вони самі створюють навчальний контент, допомагають іншим школам освоювати технології. І справді, їхні учні стали справжніми експертами з дистанційного навчання. Коли почалися карантинні обмеження, саме вони допомагали іншим школам налагоджувати онлайн-роботу. А створений ними відеокурс з організації змішаного навчання став популярним серед вчителів по всій країні. Раптом увагу Василя Михайловича привернув гамір біля воріт. Це приїхала знімальна група національного телеканалу, робили репортаж про школу, яка стала прикладом успішної освітньої реформи знизу. Поруч з журналістами ішов Максим, той самий учень, який запропонував ідею з краудфандингом. Тепер він уже студент факультету журналістики, але постійно приїжджає до школи, веде гурток медіаграмотності для молодших.
Василю Михайловичу, гукнув хтось. Обернувшись, він побачив Ігоря Степановича, того самого бізнесмена, який допоміг з опаленням. А ми вам сюрприз привезли. Пам'ятаєте, ви казали про необхідність лабораторії робототехніки? Так от, наша компанія вирішила. Але договорити він не встиг. Продзвенів перший дзвоник. Учні та вчителі почали шикуватися для урочистої лінійки. Василь Михайлович піднявся на невелике підвищення, оглянув присутніх. Скільки знайомих облич! Ось молода мама з немовлям на руках, колись він вчив її математики, а тепер вона повернулася в село працювати віддалено. Ось літній чоловік з паличкою, колишній директор школи, який приходить на кожне свято. Ось група підлітків з сусіднього села. Вони щодня приїжджають на велосипедах, бо тут цікавіше. Дорогі друзі, почав він свою промову. Сьогодні особливий день. Рівно два роки тому ми стояли на порозі закриття нашої школи. Нам казали, що маленька сільська школа не має майбутнього, що її утримання економічно недоцільне, що час таких шкіл минув. Але ми довели інше. Ми довели, що школа – це не просто будівля, це серце громади, місце, де народжується майбутнє. Він говорив про те, як важливо вірити в свою справу, як важливо не боятися змін, як важливо бути разом. Говорив про нові виклики та нові можливості, про плани та мрії. І бачив, як світяться очі у присутніх, і у малечі, яка вперше переступить поріг школи, і у випускників, які прийшли попрощатися перед від'їздом на навчання, і у батьків, які повірили у майбутнє свого села. Після урочистої частини всі розійшлися по класах. Василь Михайлович піднявся до свого кабінету, сів за стіл. На стіні висіла велика карта України, де червоними крапками були позначені школи, які перейняли їхній досвід. Таких крапок ставало все більше. У двері постукали. Це була Настя, тепер уже студентка педагогічного університету, яка проходила у них практику. «Василю Михайловичу, – сказала вона, – а знаєте, я вирішила після закінчення університету повернутися сюди працювати. Хочу, щоб і в інших селах з'являлися такі школи, щоб діти не мусили їхати світ за очі у пошуках якісної освіти». Він посміхнувся і подивився у вікно, де на шкільному подвір'ї юрмилися діти, майбутні науковці, підприємці, вчителі, лікарі. Кожен з них мав свою мрію, свій шлях. І він був щасливий, що зміг допомогти їм повірити в себе, показати, що навіть у найскладніших обставинах можна знайти вихід, якщо не опускати руки і діяти разом. А в кутку його кабінету стояла та сама стара папка з листом про закриття школи.
Тепер вона була своєрідним експонатом, нагадуванням про те, що іноді найбільші перемоги починаються з найважчих випробувань. Головне не здаватися і вірити в те, що робиш. І тоді маленьке сільське диво може перетворитися на велику історію успіху, яка надихає інших на зміни.